Я думаю, що прийшов час поговорити про слона в кімнаті, а саме про те, що між нами з'являється прірва, між нашими досвідами з'являється прірва. Тому що, я думаю, кожен, напевно, українець відчув це на собі. Втрату близьких контактів, втрату тепла між певними друзями, чи в романтичних стосунках, чи в сімейних, в родинних. Тому що хтось виїхав за кордон, хтось знаходиться в більш безпечному місті України, типу Закарпаття, хтось знаходиться в Сумах, в Дніпрі, в Херсоні, хтось пережив окупацію, на когось війна взагалі ніяк не вплинула, хтось воює на фронті, хтось вдома з сім'єю. І це все збільшує і збільшує, і збільшує, і збільшує прірву між людьми, між їх досвідами. Ми порівнюємо, засуджуємо, соромимось, відчуваємо провину, ображаємось. І тому сьогодні ми поговоримо про те, чому так відбувається, що робити з різністю цих досвідів, як не руйнувати себе зсередини різністю цього досвіду і чому шкодить це нам, як суспільству, кожному особисто, і що робити з цим розривом, який з'являється між нами. І з вами сьогодні психотерапевтка Катерина Бобош. І ця тема торкається мене особисто і ранить мене особисто, тому я просто не можу більше про це мовчати. І я думаю, що я буду боротися зі сльозами протягом цього відео, тому що надихнула мене зняти його ситуація, яка відбулася на вихідних. Я пішла на навчальну групу, і так вийшло, що я зазвичай ходжу на якесь підвищення кваліфікації туди, де я хоча б когось знаю, ну якось так мені безпечніше. І я пішла цього разу в зовсім інший інститут і не знала там абсолютно нікого. І що я помітила, що я стала робити протягом, ну там у нас зазвичай таке є коло знайомства, де ми про себе трошки розказуємо, якось так пред'являємось. І от я помітила, що на цьому колі знайомства я шукала з усіма різності. Я фокусувалась на тому, чому ми маємо якесь різне життя чи різний досвід. І я фокусувалась на тому, ага, ну ці виїхали за кордон, а ці говорять російською мовою, а ці там, не знаю, живуть в небезпечному місці, а ці в безпечному. Словом, я помітила, що я сама в якийсь такий дивний і новий для себе спосіб організовую між нами не спільності, а різності. І підкреслюю їх внутрішньо для себе. І коли я зловила себе, а благо мій рівень вже самоспостереження такий, що я помічаю, коли я щось роблю дивне для себе. І я зрозуміла, що в такий спосіб я будую величезну дистанцію між групою, з якою мені ще рік вчитись. І я намірено не з'єднуюсь. І тим самим позбавляю собі можливості отримати близьких людей, можливості ділитись щиро, бути щиро присутньою, бути якісно присутньою, тому що будь-які стіни блокують присутність і роблять нас самотніми. Чим більше ми фокусуємось на тому, що наш досвід прям задуже унікальний, задуже специфічний. І що правда, так, в нас в кожного свій специфічний і унікальний досвід, але коли фокус на цьому, то ми тоді втрачаємо точки дотику, де ми можемо розділити свої переживання. І я помітила, як я роблю це з собою. І я помітила, що я справді почуваю себе дуже-дуже-дуже самотньою в цій групі. І організувала цю самотність самостійно. І тоді я зрозуміла, що я роблю це не тільки останнім часом в групі. Єдине місце, де я все ще зберігаю зв'язаність, це, певно, мої клієнти, тому що там ця різниця досвідів мені звична. І я поговорю сьогодні про звичність, що насправді різницю ми мали завжди, просто зараз вона стала така дуже очевидна для всіх. І якось з клієнтами мені було звично, що в нас різний досвід, і тому я не звертала увагу на різність нашого досвіду. Хтось живе за кордоном, хтось живе в Україні, хтось в безпеці, хтось не в безпеці, хтось воює, хтось ні. І я така, окей, типу, це ж так завжди було, між нами завжди була якась різниця, і там мені звично будувати контакт, маючи різність. А от в своєму реальному житті я помітила, як я викреслюю і викреслюю, і викреслюю, і викреслюю людей. І помітила, що менше контактую, менше спілкуюсь. І у цього є дві сторони. Перше – це втома якась така емоційна, і моя робота потребує залученості в історії людей, і в мене ніби вже нема ресурсу витримувати ще якісь історії. Я переповнена історіями, і витримувати ще історії друзів, колег ніби нема вже ресурсу. Але вперше на цих вихідних я зізнала собі, що це глибше, ніж просто про відсутність ресурсу, а це про таку вибрану ізоляцію.
І тому вирішила зняти це відео. І перше, з чого я почну, це наголошу на тому, що ми справді маємо різні досвіди виживання зараз. Справді ми проживаємо різне життя, люди, хто в безпеці, небезпеці. Я думаю, ви сьогодні будете часто чути від мене про різність. І це факт. І ми не можемо закривати очі на цей факт і робити вигляд, що цього не відбувається. Якраз коли ми робимо вигляд, що цього не відбувається, ми збільшуємо цю прірву. І ми погіршуємо досвід один одного. І правда, це різний життєвий досвід, коли ти чув сирени, коли ти ховався від ракет, і досвід, коли ти ніколи в житті цього не робив. Правда, досвід вибуху ти не можеш забути. Але що хочу сказати, що багато досвідів ми теж не можемо забути. І ці досвіди були з нами завжди, і ця різниця була з нами завжди. Наприклад, досвід сім'ї, в когось досвід зростання був травматичним, а в когось він був безпечним, приємним. Хтось знав тільки насилля і критику, а хтось знав любов і обійми. І хтось жив в заможній родині, а хтось ледве зводив кінці з кінцями і не знав, що поїсти сьогодні і що поїсти завтра, і як довго він буде голодувати. Ми постійно, постійно, постійно насправді жили в цих різних досвідах. Просто якось раніше, зазвичай люди мало звертали на це увагу. І це не ставало таким бар'єром між людьми. Наприклад, там, якщо зараз в нас плюс-мінус однакове фінансове становище, то нам якось окей контактувати. Але при цьому опускався досвід, який був в базі, хто з якої точки йшов в це однакове. Хтось прийшов з повного мінуса в цей плюс 5, а хтось прийшов з нуля в цей плюс 5, а хтось з плюс 10 прийшов в плюс 5. А зараз нас всіх розкидало по всіх країнах, в межах нашої країни, і в кожного є якась своя драма. Просто у мирний час ці відмінності здавались менш відчутними, тому що в нас було більше спільних точок дотику. Ми дружили, ми працювали разом, І війна зробила їх різкішими і болючішими, бо тепер вони стосуються не тільки нашого досвіду виховання чи нашого статусу, а вони стосуються таких питань, як життя і смерть, як питання безпеки і небезпеки. Але факт залишається. Люди ніколи не жили в однакових умовах. І наше завдання не в тому, щоб зрівняти всі досвіди сьогодні, а в тому, щоб навчитись поважати цю різницю. Тому що кожен, абсолютно кожен, проживає досвіди, які з ним стаються по-своєму. Я думаю, ви знаєте і зіштовхувалися з тим, що абсолютно в ідентичних умовах з ідентичними проблемами одна людина випадає повністю, а друга відчуває себе більш-менш. І це пов'язано з тим, яка нервова система в людини і її бекграундом. І я обов'язково хочу зробити окреме відео, де я розкажу вам, чому так відбувається, що хтось ніби стягує і почувається окей, дивлячись на те, що навколо відбувається повний трендос, а хтось просто в нуль. Але сьогодні трошки не про це. І повернемось до того, що ви ніколи не знаєте, що відчуває людина насправді, якою б вона не здавалась в соцмережах. Завдяки своїй роботі я маю можливість доторкнутися до історії людей, до їх справжніх почуттів через близький і емоційний контакт в терапії. І я вам точно скажу, що дуже часто життя людини в соцмережах і життя людини насправді – це два геть різних життя. І скажу так, що люди з абсолютно різних куточків цієї війни переживають свій біль, і кожен переживає його по-своєму. І наша задача не в тому сьогодні, щоб урівняти всі досвіди, а в тому, щоб побачити різність і прийняти цю різність, і навчитись її поважати. В першу чергу для себе самого. Тому що якщо я перша ж людина, яка не поважає свій досвід, то чого ми можемо очікувати від інших? Чим небезпечна ця прірва? Вона роз'єднує суспільство, посилює відчуття провини, сорому і самотності. І психологічно виснажує, тому що замість підтримки ми отримуємо знецінення і засудження. Що ж робити з цією прірвою? Ну, давайте так, дам вам всім порад. І перше, визнати різність досвідів.
Перше, що знімає напругу, це чесність. Тому що ми справді живемо у різних реаліях. Це не добре, це не погано, це просто факт. І скажіть собі, що мій досвід не такий, як у інших, і це нормально. І їх досвід не такий, як у мене, і це нормально. Він просто різний. Друге. Припиніть змагатись, хто ж більше страждає. Це культурально дуже нам звично. Це прям, знаєте, те, що ми підчепили від того Радянського Союзу, а може ще раніше, не знаю. Але в Радянському Союзі точно це було, принаймні їх кінематограф явно про це кричить. Там любили тему страждань. Ви не можете виміряти біль. У психотерапії ми кажемо так, що кожен має право на свій біль. І нема лінійки, яка його може якось поміряти, тому що це дуже суб'єктивне відчуття і переживання. А якщо ми постійно будемо ставити на ваги, а кому ж важче, а ні мені, тягнути одіяло на свою сторону або віддавати можливість тягнути його на іншу, то ми втрачаємо контакт і підтримку. Тому що ми тоді сфокусовані на тому, як поміряти, кому ж з нас важче жити, замість того, щоб шукати щось спільне між нами і щось, що буде нам разом допомагати прожити наші труднощі. Третє. Дозволь собі інакшість. Твоє життя, правда, може виглядати іншим. Ти справді можеш зараз відчувати більше радості, ніж хтось інший. Це не робить тебе поганою людиною, а і не робить хорошою того іншого, хто страждає зараз. Тебе хріновою людиною роблять вчинки або не вчинки. Да? Не будемо пам'ятати, що іноді не робити щось – це теж вчинок. Ти можеш сидіти в кав'ярні, але при цьому робити збори, донатити і підтримувати тих, хто знаходиться в умовно важчих умовах, ніж ти. Четверте. Вчитись говорити без знецінення. Замість «тобі легко, бо ти там», я бачу, що твій досвід інший, і мені важко з цим. Визнавати, що правда, тобі важко, що хтось може те, що тобі недоступно на сьогоднішній момент.
Але через таке формулювання в тебе є можливість зберегти контакт з цією людиною. А якщо я буду просто знецінювати і казати, ну ти там добре живеш, а я тут погано, то тоді, ну, давайте чесно, про який контакт може йти мова, коли я ставлю питання ось так. П'яте. Проговорювати провину і сором. Якщо ти справді відчуваєш ці почуття, то дуже важливо робити їх видимими. Якщо ти відчуваєш, що ти якось соромишся того, що ти в більшій безпеці, чи соромишся того, що твоє життя ніби краще, щасливіше, ніж життя того, про кого ти думаєш зараз, поділись з кимось цим, поділись з другом, з терапевтом, ходи на групу підтримки. Але дуже важливо говорити про ці почуття, тому що саме почуття сорому і провини – це те, що потребує озвучування. Чим більше ми говоримо про свій сором, тим менше він стає. І знову ж таки, говорити в підтримуючому середовищі. Якщо ви підете до людини, яка постійно всіх засуджує, і там поділитесь з нею своїм соромом чи своєю провиною, то, скоріш за все, ви почуєте щось типу «ну да, так і є, так тобі й треба», ну чи щось таке. Тому не ходіть в трец <laughs> за підтримкою. Найгірше місце, по-моєму, де можна отримати підтримку. Там, по-моєму, що ти не напишеш, тебе завжди захейтять за щось. Люди знайдуть. Люди знайдуть, до чого причепитись. Пам'ятайте, що люди хейтять через біль внутрішній теж. Може, це вам буде допомагати проживати, коли ви відкриваєтесь, а вас ранять ще більше. Шосте. Зберігайте точки дотику. Так, наш досвід справді різний. Але давайте фокусуватись на тому, що нас об'єднує. Ну, точно нас всіх, українців, на сьогоднішній день об'єднує бажання перемоги. Мені здається, нема. Я говорю про адекватних українців, я не говорю про цих, хто чекає російський мір і все тому подібне. Я говорю про людей, які можуть і мають право називати себе українцями. Це спільне бажання, щоб цей трендос закінчився. Це спільне відчуття ненависті до нашого ворога. Це спільне відчуття агресії до того, хто на нас напав. І Тому, якщо ми будемо зберігати оці точки, де є любов до рідних, де є любов до своєї країни, де є бажання зберегти життя, а воно в нас точно в усіх спільне, це буде таким собі місточком, який можна будувати попри оту прірву, яка між нами створюється. І сьоме, не позбавляйте себе радості. Зрозумійте, що радість – це не зрада, а це можливість бути в ресурсі тоді, коли іншому потрібне буде ваше плече. Ви можете фокусуватись на тому, що соромно відчувати радість, коли хтось її не відчуває. Але враховуючи специфіку моєї роботи, я вам точно скажу, що ви ніколи не знаєте, що насправді відчувають люди. І нам може здаватись, що вони не відчувають радості, але насправді вони відчувають, її тільки приховують, або навпаки, вони роблять вигляд, що вони радіють, а насправді вони нічого подібного не відчувають. Тому не треба мати ілюзію, що ви знаєте, що відчуває інша людина. А також не треба стигматизувати і інвалідизувати інших людей. Тому що чомусь є така ідея, що, наприклад, той, хто в окопі, він завжди нещасний. Але це не так, і це не є фактом. Або той, хто виїхав за кордон, він завжди 100% щасливий. І це теж не факт. Я працюю з людьми, які знаходяться і там, і там. І я і там, і там бачу депресію, і я і там, і там бачу нещастя, і я і там, і там бачу радість від життя. Тому наша психіка потребує не лише виживання, а й життя. Наші маленькі радості, вони не применшують чужого болю, а вони просто допомагають нам самим витримувати і бути опорою для тих, кому вона потрібна. І так, факт залишається, між нами прірва. І вона, правда, посилилась. Але далі це ваш вибір. Ви будете будувати мости, чи ви будете рити між собою і іншими ще глибші ями. Тому моя задача цього відео була єдина, щоб ви зупинились, перебрали в голові людей, з якими ця прірва росте, і задались питанням, чи мені цінні ці зв'язки? І я їх з якою метою зараз руйную? З деякими людьми ми, правда, завдяки чи через війну розірвали контакт, тому що ми побачили, що наші цінності дофіга різні. В мене точно є велика повага до тих людей, хто виїхав, але продовжує бути в контексті України, розповсюджувати інформацію, донатити, підтримувати, розказувати про Україну. І точно в мене повна зневага до тих, хто виїхав і геть забув, з якої країни вони приїхали. І робить вигляд, що нічого не відбувається, що все окей, людей, які толерують все росіянське. У мене, правда, є до таких людей питаннячка, я не буду приховувати цього. І це люди, з якими в нас більше нема спільних цінностей. І це нормально збудувати між нами стіну. Але я хочу, щоб ви перевірили, чи не будуєте ви стіну і прірву не рити між вами ще більшу з людьми, які насправді мають спільні цінності з вами, але просто зараз їх досвід відмінний від вашого. І вам боляче його витримувати. І неважливо, по яку сторону <laughs> цієї прірви ви знаходитесь. Просто усвідомте, що контакт – це дуже цінна і важлива річ для кожного з нас. І я вам пропоную збудувати краще міст. І сьогодні я давала такі досить конкретні поради, які ви можете використати, щоб будувати цей міст завдяки чесності, завдяки повазі до чужого болю, завдяки помічанню цього чужого болю. Тому що в першу чергу ці мости допомагають триматись нам, особисто нам. Ви це робите не для когось, ви це робите для себе, ви для себе будуєте ці мости. Тому що будь-які жахливі стани, ситуації набагато простіше переживати, коли поруч є справжня підтримка. Скажу чесно, це для мене виклик. Якщо вам було цікаво сьогодні, чи вам вдалося торкнутися чогось нового в собі, я буду дуже вдячна за підтримку мого каналу коментарями, або якщо ви поділитесь тим, як ви цю різницю відчуваєте, як вона існує у вашому житті. Мені, правда, цікаві чужі історії. Я вибрала професію, в якій я люблю і цікавлюсь чужим життям і чужими історіями. Якщо вам важко переживати цей досвід наодинці і самостійно, ваш особистий досвід, то запрошую до себе в психотерапію. Ми можемо зробити це разом. До зустрічі у наступних відео!